В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Свята Українська Церква Христова вшановує Великого князя Володимира, який хрестив Русь Україну. Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа задягнулися. Хрещення другим народженням людини, її оновленням. Так і хрещення цілого народу української держави стало і новим народженням та просвіченням. Вже більш як тисяча років над цим знаменом наша держава крокує шляхами вічності. Радіє досягненням, вболіває за поразки, долає випробовування. Сьогодні важкі часи. Ворог-агресор прийшов знищити закладений Володимира фундамент, але, отримавши відсіч, вже відчув його міць, зламавши купу зубів. Тому призначення нашого покоління українців твердо триматися Христового світла і за допомогою сили перемагати як московську нечисть, так і бісівську, впевнено крокуючи до небесних осель. Амінь.
Дорогі брати і сестри, вітаю вас з Днем Української державності. Саме цей день Свята Православна Церква вшановує пам'ять святого Апостола князя Володимира, хрестителя України-РУСИ. Князь Володимир був грішною людиною, але саме через нього Господь утвердив святу свою церкву на всій території нашої держави. Так само Бог діє через кожного із нас. Він дає нам сили, коли ми слабкі. Він з нами, коли ми його потребуємо. Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зо всіма вами. Амінь.
Діяйми благодаті Святого Духа, котрий ширяв над водами Боготець, усиновив український народ, назвав його своїм сином улюбленим і повів у майбутнє, як колись провадив Божий народ Старого Завіту до обіцяної землі. Історія Русі України вчить нас, що саме український народ з тим новим Христовим людом, яким зродився у хрещальних водах Дніпра. Це про нас молився в день хрещення киян на час нового сотворення його народу князь Володимир, кажучи: Христе Боже, що сотворив небо і землю, споглянь на нових людей і дай їм, Господи, пізнати Тебе, істинного Бога, як пізнали Тебе християнські країни. Утверди в них правильну і непохитну віру, і мені поможи, Господи, проти диявола, щоб переміг я хитрощі його, надіючись на Тебе і Твою силу. Амінь.
Завжди, а особливо ж у цей непересічний день святого нашого князя Хрестителя України-РУСИ Володимира, хрещеного Василем, ми, українці, маємо твердо і з надією пам'ятати слова Господа нашого Ісуса Христа своїм учням, записані євангелістом Лукою: «Ось даю вам владу наступати на змій і на скорпіонів, і на всяку силу вражу, і ніщо не зашкодить вам. Отож, з непохитною вірою Христовою і небесним благословенням вперед до перемоги. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Знову наш багатостраждальний український народ знаходиться на зрізі часів. Знову ми відвоюємо своє, своє право на віру, своє право на нашу землю, своє право на наше життя. І як в ті часи, коли Володимир Великий прийняв рішення і охрестив весь наш слав'янський народ і привів до єдиної віри, так і зараз це приведення до нашої незалежності і нашої свободи йде вогнем, мечем і через велику кров, на жаль. Але віримо в Господа Бога нашого, віримо в Його захист і допомогу і з вірою до перемоги. Амінь.
Отримавши дар Христового просвічення, український народ бере на себе відповідальність зберегти його чистоту та непорочність, щоб мати над собою Божу силу непереможну. Ми повинні докласти всіх зусиль прагнути до Божої досконалості, власноруч працювати над образом і подобою Божою, виховувати в Божому дусі дітей та онуків. Навіть під час цієї жорстокої війни ми повинні дати бій духовній агресії ворога, який прагне, щоб ми стали такими, як він, вбивцями, блудниками і злодіями. Так нехай любов, добро і милосердя, яким є наш Господь, стануть фундаментом наших українських сердець. Амінь.